Вітаю вас, любі малята! Послухайте, будь ласка, прислів'я та приказки про хліб. Хліб годує тіло, праця душу. Без хліба нема обіду. Хліб на столі – щастя в домі. Хліб – дар землі, праця людини. Хліб росте від праці і любові. Хто працює, той має хліб. Де хліб, там і життя. Шануй хліб, то святиня. Хліб усьому голова. Вам сподобались приказки та прислів'я про хліб? Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався і ставить вподобайки. Дякую за увагу. До нових зустрічей!